Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини понеділка, 19 січня. Коротко про головне станом на цю годину. Російські удари по Шосткинському району. Пошкодження зафіксовані одразу у чотирьох громадах. Що зруйновано і де саме. FPV-дрони над Глуховим другий день поспіль. Цивільні автівки і міські установи під вогнем ворога. У Глухові попрощалися з військовослужбовцем Олександром Бондаренком, захисником, який до останнього залишався у строю. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього у першому коментарі. Через удари росіян є пошкодження у чотирьох громадах Шосткинського району. Як повідомляє Шосткинська районна військова адміністрація, у Глухівській громаді знищено автомобіль, пошкоджено нежитлові приміщення та три автомобілі. У Шосткинській та Ямпільській громадах об'єкти цивільної інфраструктури, а у Березівській громаді – нежитлову споруду. Росіяни другий день атакують Глухів FPV-дронами. 18 січня на території міста були уражені три цивільні автівки. Удари не припинилися й сьогодні. 19 січня під атаку потрапили міські установи. Як повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, усі три автомобілі, пошкоджені напередодні, були цивільними. Частина з них була припаркована біля житлових будинків, інші перебували в русі. Обійшлося без загиблих та поранених. Росіяни пошкодили залізничну інфраструктуру на Сумщині, через що пряме сполучення з північчю області стало неможливим. Укрзалізниця повідомила, що від Шостки до Конотопа та у зворотньому напрямку з 17 по 21 січня діятиме комбінований рух. Пасажирське перевезення здійснюватимуться з пересадкою на автобуси. Автобусне сполучення передбачене на ділянці Конотоп-Кролевець-Шостка. Відправлення о 21:00 під регіональний поїзд номер 896 Фастів-Конотоп. На ділянці Шостка-Конотоп автобус відправлятиметься о 4:20 ранку під регіональний поїзд номер 895 Конотоп-Фастів. На ділянці Кролевець-Конотоп відправлення о 5:30 ранку під регіональний поїзд номер 895 Конотоп-Фастів. Також автобуси курсуватимуть на ділянці Конотоп-Шостка з відправленням о 8:50. На Сумщині діють спеціальні графіки аварійних відключень електроенергії. Причина – надзвичайна ситуація в енергетичній системі області. Про це повідомили в компанії «Сумиобленерго». Енергетики пояснюють, йдеться про комплекс заходів для розвантаження енергосистеми у значних обсягах. Зокрема, застосовується відключення ліній електропередач напругою 35-110 кВ, а також трансформаторів і секцій шин на підстанціях такого ж класу напруги. Введення та скасування графіків аварійних відключень відбувається виключно за спеціальною командою диспетчера НЕК «Укренерго». У Сумиобленерго наголошують, під час дії графіків аварійних та спеціальних аварійних відключень повідомити споживачів про точну тривалість знеструмлення неможливо.
У неділю в Глухові попрощалися з військовослужбовцем Олександром Бондаренком. Старший солдат помер 15 січня у власний день народження в київській лікарні. Йому було 58 років.
Ти був людиною честі, праці, обов'язку. Ти ніколи не шукав легкого шляху ні в житті, ні на війні. Ти свідомо став на захист України. Ти пройшов на ваші ділянки фронту, пережив поранення. Тату, ти назавжди залишишся зі мною в моїх думках, вчинках та в моїй пам'яті. Спочивай з миром.
Контракт із ЗСУ Олександр підписав у 2017 році. Виконував завдання на Бахмутському, Покровському та Вугледарському напрямках. У 2023 році отримав поранення, проте продовжив службу кулеметником.
Мені довелось невеликий, скажімо так, термін проходити в одному підрозділі службу з Олександром Миколайовичем. Я можу тільки одне сказати. Це була дуже порядна людина. Він був простою, звичайною людиною, але свої обов'язки він виконував на 100%.
Автономність замість шуму, тиша замість щоденних стресів. Подружжя із Шостки свідомо змінює міську багатоповерхівку на занедбаний будинок у селі і відкрито показує весь шлях – від перших вкладень до реальних розрахунків. Чому Ангеліна та Роман обрали життя ближче до землі – у нашому сюжеті.
Ангеліна та Роман ще донедавна жили у звичайній багатоповерхівці. Сьогодні ж подружжя власноруч облаштовує будинок у селі Богданівка, неподалік від Шостки. Оселя не нова, подекуди занедбана, але з великим потенціалом. Рішення про переїзд, кажуть, було зваженим і свідомим. Головне, що шукали – автономність.
Першочергове – це автономність. Тобто в майбутньому вона є, але вона захламлена скважина, в майбутньому буде нова. Так як скважина до 20 метрів не обліковується ніяк, тобто не потрібен лічильник, нічого. Своя станція, вода автономна, газ є, є грубка з водяною рубашкою, вона працює як котел, їй не потрібно ні світло, нічого. І зі світлом. Зі світлом я зібрав вже в квартирі, вона зараз стоїть, є сонячний інвертор, акумуляторна батарея. Хотілося ще сонячні панелі, але на балконі, ну, змоги просто не, ну, якби там дві панельки, це генерації дуже мало. В приватному будинку вже є на даху, де розігнатися.
Ангеліна додає, не менш важливою стала втома від міського шуму.
Це постійні мікростреси, щоденні постійні мікростреси. То ти не можеш припаркувати авто, немає місця, то у когось ремонт, то у когось вечірка, і це все ок, але воно щоденно, постійно.
Хочеться тиші. Працюючі заводи постійно, які шумлять, хочеться тиші, поближче до землі. Тим паче у міленіалів зараз модно купувати хати в селі.
Є в нас собака, ну, буде подвір'я, хай там по весні, по літу буде паркан якийсь дуже щільний, щоб собачка не вискочила, у нас такса.
Увесь процес ремонту Ангеліна та Роман фіксують у TikTok. Відверто показують витрати, складнощі та реальні ціни. Ангеліна – письменниця і блогерка. Каже, хоче зламати стереотип, що життя в селі – це важко і незручно.
Я письменниця, я веду свій блог, тому що зараз письменникам треба мати ще ім'я для того, щоб тебе взяло видавництво. Я почала вести свій книжковий блог, займатися з блогом і вирішила запропонувати, говорю, давай знімати, як ми робимо. Людям цікаво, і ми покажемо, що можна робити ремонт по-іншому і жити в селі також по-іншому.
Будемо намагатися показати, що це все реально і можна, і в селі не так страшно, і в селі можна жити по-іншому. Не так, як це було раніше, там гектар землі, корови, да, і все остальне, ти пашеш просто на цій землі.
Свині, корови, да.
Ні, можна жити по-іншому. Так, там якісь невеличкі грядочки, може там тепличка якась щось, але ну, можна просто працювати та й жити як в місті.
Будинок подружжя придбало восени 2025-го. Не в сезон для ремонтів. Частину робіт через погоду відкладено до тепла.
Коли ми сюди приїхали перший раз вже зі своїми ключами, і що він вже наш, вже виривався якийсь там сніг і почало, ну, от кустарник, який тут був, це вже в останні дні, от перед тим, як завалило все снігом.
Да, якраз йшов сніг, і ми косили траву, кустарники
Тобто, що встигли, то встигли, ну, багато чого не встигли, якби, ну, зараз не сезон для вуличних якихось робіт. Тому трошки воно так затягується.
Зараз подружжя вирішує питання з опаленням будинку, оскільки тут воно дров'яне. А коли грубка вже буде повноцінно обігрівати будинок, Роман та Ангеліна далі робитимуть внутрішні роботи в кімнатах.
Зараз ми поставили там дизельну вебасту, але це на одну-дві кімнати просто для, ну, якісь роботи, да, якісь роботи там в плані тої ж проводки, в принципі, робити я вже зможу.
для свого комфорту.
Вже якась плюсова температура там буде, просто тягати дроти, сверлити, штробити, різати там подрозетники і все таке, в принципі, можна. Але, знову ж, можна буквально в пару кімнат.
Попереду серйозні роботи. За попередніми підрахунками, вкладень знадобиться не менше, ніж коштувала сама оселя.
Першочергове, як тільки буде от весна, робимо опалубку, отут де коридор, оце все дерев'яне, все це ламається, ну, будуть дрова, все це ламається, підливається фундамент, укріплюється піноблок і взводяться нові стіни, бо дерево, ну, дерево це трохи не те, що хотілося б.
Також зробити каналізацію, зробити свердловину, завести воду і опалення.
Оце першочергове.
Сюди треба вкласти ще стільки, скільки коштує будинок.
Це на весну. Мінімум. Будинок 4 тисячі доларів.
Це мінімум, який хоча б зробити цю пристройку. Ну, а далі внутрішні. Внутрішні можна робити дуже-дуже по-різному. Ну, я як років, я не знаю, там 10-15 по стройкам, я як електрик-монтажник, дуже багато чого бачив і дуже по-різному можна робити.
Але ремонт для цієї родини – справа вже звична.
Шпалери і покраску.
Ну, взагалі, у нас стосунки почалися з ремонту. Одразу з першого дня ми одразу в'їхали в квартиру, де тільки бетонні стіни і нічого немає. Тому ми, в принципі, у нас всі стосунки в ремонті. <laughs> Ми вже звикли до цього.
Стройки, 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 да. Вся стройка.
Тому що і дачу ми купували в занедбаному стані, все було поросше чагарниками, ми все з нуля.
До будинку не можна було просто підійти.
Взагалі, да.
Взагалі не можна було.
Потім гараж ми так само купили, <laughs> там, де і підлогу розбирали, все, тому що великих статків немає, і доводиться все якось знаходити, максимально дешево, купувати якось це. І потім самостійно.
Та Ангеліна і Роман навіть не думають опускати руки. Вони впевнені, поступово, власними руками і без зайвого поспіху можна створити дім, у якому хочеться жити – тихий, автономний і справжній.
Це всі новини на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі завтра.